І щоб ми з вами е, прийнялися питанням можливості обговорення даної проблеми, давайте для початку переглянемо тематичний відеоролик. Поняття булінг походить від англійського слова булінг. це я. Людина, яка використовує свою силу і владу, щоб перелякати або заподіяти шкоду слабшими. Він визначить, що булінг може бути прямим та непрямим. Домашньому насильству, гендерній дискримінації, порушенню прав людини. Ми проти насильства. Люди мають право на щасливе майбутнє, а насильство це шлях до безодні. Прояви насилля це шлях до деградації сучасного суспільства. Насилля порушує насилля і хто цього не розуміє, ніколи це не буде. Насилля порушує основні свободи людини. Насилля не можна знищити насиллення. Тільки любов дана на це. Поважайте один одного, залишайтеся людьми. Поважайте права та цінності кожної особистості. Не дай насильству процвітати, примножуй любов та добро. На майбутнє посмішки щири, посмішки добрі, посмішки лагідні, посмішки раді. Та факти життя змушують нас задуматися. Як ми живемо, як ми ставимося один до одного. Листі, дорогі, рідні нам люди. Що змушено бути, яка справедлива, жорстока. Телебачення, інтернет, рекламуйте жорстокість і насилля. Ми стаємо душевно пораненими, понівеченими. У нас виникає почуття незахищеності. Ми губимося в цьому світі. А згодом ми можемо стати такими ж агресивними, на жаль. Кожен вважає, що будем це все те, що трапляється тільки в існує. Але це стосується кожного з нас. Як розпізнати, як визначити межу між позитивною та руйнівною силою? Людська жорстокість. Її, напевно, ніколи і нічим не можна повихотити. Вона, як не прийма, сьогодні трапляється доволі часто. А тепер давайте повернемось до основної теми нашої зустрічі та познайомимося з відповідальністю підлітків за скоєння булінгу. Вчинки кривдників зазвичай кваліфікуються як крадіжки, пошкодження майна, хуліганство, нанесення тілесних ушкоджень чи доведення до самогубства. В Україні практику найчастіше дії булків кваліфікуються як хуліганство, відповідно до статті 296 кримінального кодексу. Дитина віком до 14 років має часткову цивільну дієздатність, не відповідає за заподіяну нею школу. Згідно з частиною 4 статті 184 Кодексу про адміністративні правопорушення, за дії повнолітних кулерів будуть відповідати їхні батьки. Кожна дитина може багато чого досягти, стати відомою. Кожна дитина може стати чемпіоном. Кожна дитина може подорожувати та об'їздити весь світ. Але з кожним жорстоким вчинком чи словом. Частинка майбутнього зникає. Відмовся від насилля заради майбутнього. Щорічно 15 тисяч жінок гинуть від рук власних чоловіків. В середньому 43% жінок хоча раз у житті зустрічаються зі спробами сексуального насильства. Близько 10 чоловіків вважають, що вони мають право бити своїх дружин або дітей. 53% дітей страждають у навчаних закладах, принижуючи дітність один одного. Насилля навчальних закладах це не лише українська біда, а й проблема світового масштабу. Якщо ви стали свідком або жертвою булінгу, не будьте байдужими! Зверніться в органи опіки, соціальні служби або просто ж підтримайте родину. Адже звичайні обіймами. Повторюючи слова, свобода, Певність сила, Свідомість сміливість, служба, сім'я, толерантність, Надія, якщо ми будемо вестися на відповідальність Прощати і любити. Будемо вдячні за те, що маємо поважати один одного, тому зупинимо політи та звичайні. Підтримайте нас. Не залишайтеся. Ми разом зулі! Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова, мій улюблений світ без насильства, де немає страждання війни, де розквітла калина барвиста, і голосінь не почуєш сумних. Мій улюблений світ це не казка, а реальне щасливе життя. Бо, звільнивши на світ від насильства, можна зміло йти в майбуття. І коли на теренах країни. Без страждань заживе кожне місто скажуть люди всієї країни. Україна це світ без насильства. Людина починається з добра, із ласки, і великої любові, Із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, З уміння співчувати, захистити, це розуміти всім давно пора. Бо ми прийшли у світ добро творити, людина починається з добра із світла, що серця переповняє, ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Я хочу жити в світі, де немає зла, і де дитина має право на слово. Не знаю я, чи це пусті слова, чи в світі вже нема такого. Не хочу вірити в цю правду нелегку. Що оповити рідний світ в зневазі, що владу має сила зла, і величі нема в повазі. Потрібно взяти волю у кулак, з добром і щастям йти по світу, подати добрим словом знак і повернути любов маленьким дітям. Людина ж починається з добра, людина починається з простого, і це вже не чиясь погана гра, людина починається з любові. «Врятує світ, краса, давно так говорили, тепер врятує світ лише доброта, бо однієї вже краси занадто мало, бо стільки всюди зла, людина вже не та. Тож люди на землі спішіть добро творити, щоб вам не згинути у морі зла, щоб кожен міг серед краси прожити у царстві справедливості й добра. Навчаємося добра, як вчаться мови діти, Щоб потім все життя його творить святе. Лекайте крізь роки, троянди ніжній жито, тримайте у руках, як сонце золоте. Даруймо для людей погожі дні весняні, щоб щедрим садом вік святився небокрай, Щоб і пісні лунали до настями, і повнився добром наш дім і рідний край. Будь чистою і світлою, дитиною! Добро творить у світі кожен час. Добро і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Добро на доброту відповідай щоднини. На зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини. Добро творити це запам'ятай.